Виходжу з сарая, Вова назустріч. Каже, все, я поїхав, де ти пропала, каже. А я йому кажу, випустила, кажу, малишок поскакати, м'язи розім'яти. А потім, кажу, ледве позаганяла. Він сміється, каже, ну я поїхав. Кажу, ну їдь. Заходжу в хату, а тут у мене це стоїть ранкове молоко, а там те, що було в холодильнику вчорашнє, холодне, вже приніс, позливав і відерце з-під молока помив. Отак. Приємно, скажу я вам. Знаєте, хто такий сапожник без сапог? Це я сьогодні. Кинулася ж, займаюся своїми справами. Думаю, коли ж там уже буде... Ой, час, таймер стоїть на телефоні. Тут же ж без таймерів нікуди. Думаю, коли ж там час фермент вносить? І тут згадую, що фермента то в мене нема. Нема. Сапожник без сапог. І давай швиденько колотить фермент. До речі, сьогодні загрузила вам ранковий променад. Е, і Ютуб мені брим, жовтий значок. Кажу, ну і ладно. Грець на тебе. Загрузим на другий. Завантажила, значить, на резервний. І паралельно сюди ще раз. Пропустив з зеленим. Що йому треба, я нічого не знаю. Те саме відео, ніхто його не перероблював. Ніхто йому нічого не... Ну, взагалі геть нічого. Все, розчинився фермент. Можна переливати у пляшечку. Ну і тоді я вже ж, звісно, з резервного видалила, а тут залишила. А оті два, що я казала вам, пам'ятаєте, якого там вони в нас числа не пройшли на основному одинадцятого березня. І я їх завантажила на резервний. А на основному я ж їх залишила, я не видалила. Але подала е, заявку на перевірку. До сих пор не пройшла. Тобто, от сьогодні тринадцяте, да? одинадцяте, дванадцяте, сьогодні третій день, перевірки ще не було. Так що подивимось, коли вони їх перевірять. Та я впевнена, що знову ж таки перевірять і поставлять зеленим.
Ой. Працювала, працювала і знову, <laughs> і знову працюю. Сьогодні, вон, бачите, якого сирочку наварила? М-м-м. Краса та й годі. І рецепт знімала, тільки коли він вийде, не знаю. Не знаю, коли він вийде, тому що... Ой, рецепт, як завжди, вийшов в кіно. Ну, не можу я не показати, не розповісти. Спочатку намагалася, спочатку відео, намагалася знімати і, ну так прям, бігом, бігом. Саме головне, ловила себе на думки, щоб нічого не сказати зайвого. А потім подумала і вирішила. Я вже так колись робила. Ой, господи, скільки у мене тут сулугуні. Пів кіла чисте, пів кіла копчене. Я вже так колись робила і подумала, що і сьогодні можна буде так зробити. Ну, хоч не сьогодні, не знаю я, коли це вийде. <coughs> Буде два відео. Одне буде довге, таке, як воно є в оригіналі. А інше буде коротке. Так, зараз. Так, все, поки відволіклася на розмову, вже й дорозбиралася з сиром. Ну як, не зовсім. Ну, завакуумувала. Так, так, так. Так що буде два відео, тільки коли не знаю, буде одне кіно довге. Там, мабуть, десь хвилин сорок-п'ятдесят, отак. А друге зроблю для тих, хто не любить дивитися довго. Сьогодні у нас яке тринадцяте нуль третє, маркер уже не пише. Так, С два. Ну, взагалі, дівчинка замовляла кілограм, здається. Що ж так гидко маркер пише? Да, пів кіла копченого, пів кіла не копченого. Если можна. Ну, копченого не можна.
Копченого не можна, тому що більше немає замовлень на копчений сир саме. А гнать коптільню із-за пів кіла сира — це нерезонно. Шкурка вичинки не стоїть. А більше нічого не закоптиш. чотириста п'ятдесят грамів. Більше нічого не закоптиш разом з сиром. Чому? Тому що сир коптиться холодним копченням. Температура не повинна превишати тридцять градусів. Це потолок. А при такій температурі, ну, нічого ти не закоптиш більше. І сир коптиться як? Сир просто треба обдати димом п'ятсот сорок, а не до готовності. Ну, коротше кажучи, сир коптиться окремо сир. І то, як у мене буває там заказана і мілка, і бомонт, то тоді я коптю. А просто, звісно, пів кіла сира я не можу коптити. Гля, взагалі не хоче писати. Ось так. Так що все. Я сьогодні відпрацювала. О Боже, це ж надо, гляньте, де я телефон знайшла. Полізла, відкрила шухлядку покласти ваги, а там телефон лежить. Отак би б шукала б, не знамо скільки. Я сьогодні відпрацювала, в мене вийшло, скільки в мене тут вийшло? п'ятсот сорок і чотириста п'ятдесят. дев'ятсот дев'яносто, ну майже кілограм. Я не їла чесно, за що я бідна. Ну ладно, хто гроші їсть. Так, дев'ятсот дев'яносто грам палички в мене вийшло. І дві ось ці головочки. Вони замовлені. Сподіваюся, по вазі вгадали. Ну, дізнаємось завтра. В замовленні у мене дві головки по пів кілограма. Завтра буде видно. Є тут по пів кілограма чи нема? На цьому, напевно, буду з вами прощатися. Зараз почну щось монтувати, щось там вже десь монтується. Ой, і про розсол, і про посол, і про... Про що тільки? Я ще хотіла, у мене запитували про пшеницю і пшеничні висівки. Я планувала ще це відео сьогодні відзняти. І не відзняла.
Бо я сьогодні, поки тут поміж сулугуні підтягувала хвости по каналу Міма на кухні. Бо що ж, я ж все мрію про ету. Давайте подивимося, що там робиться. Ой, поробила сьогодні шорти. Бо шорти, коли поробиш, більш активніше. І підписники там додаються, і, і перегляди. Так. Перейти на канал Міма на кухні. От вам, будь ласка, сьогодні було тисяча чотири, здається, підписника. Шорти покидала на свої останні відео. Стало тисяча двадцять шість, бачите? А вже ж ці люди подивляться і дивись, і переглядів додасться. Так. Боже, який смачний холодець вийшов. Якби ви тільки знали. Треба казати не кісточкою, а віхтиком. Поняли? А ми пиріжечки кісточкою змастили. Ну, вже б сказали пензликом, а то віхтиком. Ну, хай буде віхтиком, господи. Я що? Хіба мені жалко? Так, дивіться. Бачите? Е, по підписникам виповнений план вже давним-давно. Залишилось по переглядам. Із необхідних чотирьох тисяч у нас є три тисячі шістсот сорок вісім. Ну, треба хоча б чотири тисячі одну, щоб же ж вони ж уже відцепились. От, з запасом, скажімо так, в одну годину. Тобто виходить сімсот, це триста п'ятдесят дві, ну і плюс година. триста п'ятдесят три години нам не вистачає. Отак. Ну, попідтягала сьогодні, не знаю, може трошки що зміниться, бо я щось останні рази, як відео і загружала, я не робила шорти. А це я вже давно помітила, що шорти як зробиш, то, ну, додаються і підписники, і перегляди. Тому сьогодні, поки там чекала закваску, там фермент, займалася своїми, ну, роботою, своєю роботою, це теж робота. Займалася соцмережами цими, чи як його сказати. Ось.
А потім, потім, потім зацепило мене за розсол, почала розповідати, і, як завжди, понесло не в ту степь <laughs> трошки. Ну, правда, ну, ну такі бувають люди чудні, ну, на голову не нап'ялиш. Ну, ладно, не про це зараз. Коротше кажучи, про пшеницю і висівки я так і не зняла. Ніколи було. Не знаю, подивимось, що я завтра робитиму. А завтра я сир не варю, це однозначно. Завтра мені треба буде просолити цей сир. Ага. Там таке то прання вже зібралося. Ой. Коротше кажучи, хатніх справ назбиралося. Треба теж трішки підігнати. А в п'ятницю, напевно, що буду знову варити сулугуні. Подивимось, видно буде, як буде настрій. Бо це такий сир, що потрібно варити, він довготривалий процес. І це потрібно в будній день. На вихідний його взагалі геть не можна, бо тоді з ним нічого не зробиш. Коротше кажучи, завтра не варю, а в п'ятницю, можливо, все ж таки зварю сулугуні, а тоді в неділю там чи качоту, чи щось таке простеньке. Може, завтра тоді підтягну трішки хвости і по питанням. Так, начебто все вам розповіла. І може завтра тоді змонтую. Я просто ж не можу одне викласти, а друге потім монтувати, розумієте? Те, що буде в повному форматі йти, воно, можливо, вже і змонтувалося. Воно монтується на цьому телефоні до сих, до сих пір. Ну, не знаю, зараз же ж в режимі запису я не можу глянути. Е, можливо, воно то і змонтувалось, але сьогодні змонтується однозначно. Але я ж не можу одне відео випустити, а друге ні. І почнуться ж потім оце ж. О, хорошо, но довго, а чо так нудно, а чо так тошно. Розумієте, кому нудно, тошно, нехай йдуть мимо, но... Ну, щоб було куди їх послати мимо, треба це мимо зробити. А мимо зробити це треба время, час. Тому не знаю, коли що вийде, куди що зайде. Видно буде. На цьому з вами буду прощатися. У мене сьогодні, до речі, відвалився другий нігтик. Не витримують вони моїх бовтань в сироватки. Ну, ці поки що всі на місці. Відвалились тільки ці два.
Так, буду прощатися з вами на цьому на сьогодні. Всім вам дякую, всіх вас цілую, люблю. Ой, у мене сьогодні підписниця народила. Да. Це одна із моїх найперших підписниць з Тіктоку. Вона мало тут на Ютубі фігурує. Вони живуть у Львівській області, проживають вона, чоловік і двоє діточок у неї. І ось так чудом Бог послав третю ляльку. І сьогодні о восьмій ранку в неї народився ще один синочок. Так що в неї тепер два синочки і лапочка-дочка. Отак. Вона з Тіктока ще підписана, я ж це з самих перших. Хоча буває і на Ютуб забігає. Ну, ми так спілкуємося в особисті. Все, мої дівчатка, мої хлопчики. У кого тепло, гоніть весну до нас, бо мене вже ця зима ушатала. А я пішла, мені ще треба це віднести в холодильник, помити листик, той, що сулугуні стікало, оце. Це віднести в морозилку і списатися з замовницею, що, в принципі, все готово, і ми можемо на Словаччину відправляти посилку. Треба ж з нею це все обсудити. Так що роботи ще вистачить. А вже на годиннику... А вже Вова должен був бути вдома. Ага. Смішно. На годиннику двадцять минут на восьму. Тож вже невдовзі й на дойку бігти. Все, всіх цілую, люблю. Вам повітряний поцілуйчик ловіть. І до завтра, папа. Тихого вечора, мирної ночі нам всім. І бережи вас, Боже.